Друзі, наші вітання. Маємо для вас ще один ось такий автомобіль. Вчора вам знімав відео, що в нас заїхав 20-го року і білого кольору. Сьогодні до нас ще один заїхав автомобіль, теж Leaf 2020 року випуску, по техпаспорту у вас буде, тобто це чистий 2020 рік з пробігом так само 38 тисяч, тобто абсолютно два ідентичні у нас Nissan Leaf 40-ки, 40 кВт батарейка, запас ходу орієнтовно 250 км, також пригнаний з Швеції, повністю весь цілий, без ніяких моментів. Тобто по автомобілю, якщо той білий, що у нас вчора був, там у нас буде на авторі оголошення, і що цей чорний, абсолютно два однакових автомобілі, просто цей чорного кольору, той білий, абсолютно однакова комплектація і абсолютно плюс-мінус однакові ціни на даний автомобіль. Отже, автомобіль, як завжди, пригнаний з Європи, Швеції, повністю весь цілий по лакофарбовому покриттю. Цей автомобіль, отже, це є цілий чорненький, а на білому, ви, друзі, пам'ятаєте, що у нас одна дверка перелакована, косметичний підкрас без дефекту, блін, цього металу, тобто просто було поцарапаний слой лаку з фарбою. Так що якось так, друзі, цей по автомобілях. Отже, погнали. Зараз по цьому я пробіжу зразу цим приладом по лакофарбовому покриттю, щоб ви собі розуміли, що тут все є добре з цим автомобілем. Тут жодний елемент уже не знімався, не фарбувався у нас. Так, є. Є. Гарненький, реально дуже гарний автомобіль. Пробіга 38 тисяч. Як на мене, це авто реально відповідає тому пробігу. Ніяких критичних слідів по використанню у нас даного автомобіля у нас немає. Тобто все наближено до автомобіля, до нового. Так, бачите, ось пробігся по всьому кругу автомобіля, все є добре. По лакофарбовому покриттю без ніяких моментів абсолютно. Так, є. Отже, бачите, це авто у нас 100% в оригінальному окрасі. По кругу автомобіля, я не знаю, чи є, чи немає вам смисл показувати, того що воно практично як нове, все в зазорах, ніяких вмятин, потертостей, подряпин по автомобілю у нас немає. От що спереду, що ззаду, що по боках, все є в хорошому, дуже-дуже хорошому стані. Дуже класно виглядає ця автівка. Резина на автомобілі літо 16, Bridgestone, як завжди, стоїть. Є рідня, до речі, резина, друзі. От так що таке далі. Показую, що маємо по салону автомобіля. Значить, карта водія у нас ось так виглядає. Потім, як завжди, вам показую поріг водія. Ну, блін, не знаю, друзі, тут нема що показувати, мені здається, він практично як новий автомобіль, ніяких пошкоджень, дефектів немає. Ви знаєте, були б дефекти, пошкодження, я б вам зразу їх на це звернув би увагу по цих пошкодженнях чи якихось дефектах. Наразі в цьому автомобілі такого у нас немає. Все є чистенько, гарно.
От, так само і друга карта у нас. Знову таки поріг. Задній диван. Коротше, все дуже-дуже добре, друзі. Далі багажник покажу його. Ось цей пластик по багажничку, ніхто тут нічого не грузив, не возив. Все чисто, гарно, без потертості, шторка є присутня. Ну, друзі, мені, до речі, стан цього автомобіля чорного трошки кращий за того білого. Не знаю чого, але ось так дивишся по нюансах, по моментах, то це трошки краще. Значить, два типи зарядок на 220, на Type-C другий. От є в комплекті. Далі, далі. З цієї сторони аналогічна ситуація. Завжди дзвонять люди нам. Клієнти. Алло? Алло? Щось збило, зараз передзвонимо клієнтам. Так, ну і ось так виглядає ще одна карта. Алло. Да, добро. Що, що? Давайте, ну, ще наберіть на через хвилин 30, бо зараз я вас наберу, бо трошки теж зайнятий. Добре, добре, добро, давайте. Дзвонять до нас співпрацювати, друзі, з нами по лізингових компаніях. Хочуть, щоб ми з ними співпрацювали, хочуть для вас автівки віддавати в лізинг. От. Якщо, друзі, буде цікаво для вас, буде лізинг, буду вам розказувати, показувати по автомобілях, якщо у вас не вистачає коштів. Але менше з тим, так, ми спілкуємось про цей автомобіль, так що ось такий зовнішній, внутрішній стан, по лакофарбовому покриттю вам перевірив, по комп'ютерній діагностиці перевірили, по ходовій перевірили, все з автомобілем є добре. Пробіг 39 706 в даного автомобіля. Так, що, запускаємо, запускається кнопочка, безключовий доступ є присутній. Ось запустили, дуйчика зараз робимо поменше, де воно тут той вентилятор? Є, зробили, батареєчку замінити треба. Так, по комплектації мертві зони є в автомобілі, безключовий є, підігрів керма є, сидінь повністю всіх, і передніх, і задніх теж є підігрів. Круїз-контроль у нас є в автомобілі теж. От. Є камера заднього виду, є, навігація є в автомобілі, клімат-контроль, є педал. Так, це все є, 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 є. Далі, що ж у нас тут в зовнішньому вигляду? По зовнішньому вигляду батарейка 40.
Ага, безключовий є. Оптика в нас не максимальна, середня оптика. Друзі, диски оригінальні, легкосплавні є. Так, є, є. Є в комплекті два типи зарядок автомобіля, пробіг. Короче, друзі, ось такий автомобіль, не знаю, що тут багато є, багато немає по цьому автомобілі. Що у нас тут є? Камера. Настройки є, навігація є, менюшка є. Коротше, друзі, ось такий автомобіль, не знаю, тут комплектація середня цього автомобіля, нічого тут багато особливо немає, але саме головне, що, друзі, буде по цьому автомобілі за чистий 2020 рік. Орієнтовно буде ціна на даний автомобіль десь близько 23 тисяч доларів. Так що, будь ласка, друзі, кого цікавить даний варіант, не лише це, і маємо 2-3 навіть таких варіанти, маємо 4 таких ліфа, плюс-мінус всі 20-х років з такими пробігами і по такій ціні. Залітаємо до нас, у нас є з чого вибрати, повірте мені, 4 автомобіля буде, собі щось точно підберете. От, так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, все покажемо, перевіримо вам. Та, до речі, друзі, і сох по цій, блін, зараз чихну. Ох, блін, ох, правда кажу, бачите. Хотів би ще хотів сказати за сох, друзі. Сох цього ліфа в батарейці 96%, так що практично як нова батарейка в даному автомобілі. Так що, друзі, кого цікавить такий варіантик, залітаємо, є з чого вибрати, як завжди, тест-драйви. Ну що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку. Пока-пока.